Усім привіт! Рада вітати вас у своєму відео на моєму каналі, Втретє в декреті. Починаю відео із сніданку. Майже стандартний, трішечки, правда, новизни сьогодні додам. Це буде хумус, який я нещодавно купувала, показувала вам. Дуже мені сподобався. Буду підкріплюватися і приступати до роботи. Дуже багато запланувала. Сьогодні в мене супер мотиваційне буде відео, тому, дівчата, кому не вистачає мотивації на прибирання, на порядок, це ваш шанс. Вмикайте відео моє на фоні і берімося до роботи. Буде дуже багато класно зробленої роботи. Поділюся з вами новинками продукції, яку я використовувала для прибирання. Ну, чесно, дуже класної. Тож не перемикайтеся. Напишіть, чи ви прибираєте все в один день, чи розділяєте роботу. У мене таке буває, що я хочу все перемити в один день, а буває, що в різні дні потрошки роблю, переважно в різні дні, але сьогодні буде так і кухня, і санвузли, і ще навіть душова кабінка, там повністю все помию. Словом, дочекайтеся, буде <laughs> дуже багато вау-ефектів. Ну, а мені смачного. На сніданок у нас авокадо, огірочок, трішки листя айсбергу, також хумус з томатами і базиліком, хлібчик, вже нічим не мастила, і яєшня, ну і, звичайно ж, улюблена кава. Тож, смачненько нам поїсти, і тим, хто снідає, обідає, <laughs> вечеряє, також вам смачного, дівчата, хлопці, і приступаємо до роботи.
Друзі, замовила собі на пробу ось такі засоби для прання, це рідина для прання і мило. Дивіться, ось таке <laughs> естетичне мило, я його прямо тут на кухні і лишу, тому що ну, воно прям дуже красиво вписується а, в інтер'єр. І упаковка, ну, прям стильна, хоч пластикова, але вона буде і практична, знаєте, на кухні, протер і все. З ароматом троянди, грейпфруту і амбри. Пом'якшує та живить шкіру. Бо мені якраз на кухні не вистачає пляшки мила, бо я постійно мию руки засобом для миття посуду. Ну це ж не корисно, тому буду користуватися тепер ось цим. Замовила універсальний засіб для прання дитячої білизни, еко-засіб. Тут виходить на п'ятдесят циклів, його вистачає. Така банка досить величенька, два літри, але дуже зручна, ергономічно так підходить мені. Взяла на пробу, бо дитячий я окремо перу суто орестикове. І ну, в нього, як ви розумієте, все таке, що до тіла близьке. І в мене є засіб, він уже, правда, ну, там буквально на одне прання. Ось, і мені хотілося щось купити новеньке, і оскільки я сьогодні придбала все із DELAMARK, то вирішила і спробувати еко-засіб для дитячої білизни. Зараз відкручу і понюхаю.
До речі, синього кольору і ніжненький такий аромат, не дуже нав'язливий. А другий засіб – це уже гель для прання концентрований, ну, для всіх видів білизни, так би мовити, для нашої дорослої, для дитячої, для дітей старшого віку підійде. О, тут прям хороший, класний запах, не їдкий, бо я не полюбляю, коли відкриваєш і в тебе аж очі печуть. Всі засоби, які я показую, вони взагалі, знаєте, такі делікатні в ароматі. Не скажу, що тут його немає. Є тільки один засіб без аромату, по-моєму. У всіх є. Буду пробувати. Це такий, знаєте, розхідник треба. І всі так хвалять DELAMARK. Ну, хто ж я така, щоб не попробувати? Мене дуже цікавили засоби для прибирання, бо я вже неоднократно чула чудові відгуки від е, блогерів, від взагалі, навіть в інтернеті відгуків купа. Бачила в епіцентрі, і тому мені було цікаво, тому буду пробувати, а вже прання вирішила, знаєте, заодно взяти. Замовлення робила. Так, і теж на п'ятдесят циклів прання, без фосфатів, екологічно чистий. І так само тут ще й підходить від одного місяця ось цей дитячий. А для прибирання я взяла чотири засоби. Ось такий еко-прибирання для ванної кімнати з ароматом лимону. Єдиний запах, який мені ще більш-менш подобається, це цитрусових. Ну і, звичайно, щоб він не термоядерний був. Абсолютно делікатний. Я ось щойно мила, мені дуже-дуже сподобалося. І ну, мені вже сподобалося, як на пластику діє. Ось, буду користуватися на інших поверхнях. Було все в одній упаковці, випадково щось розлилось. Чи то цей засіб? Мабуть, цей, бо по аромату цей. І стерлися букви ззаду, як бачите, трішки. Ось, ну нічого страшного, там буквально капелька вилилася. Так, тут цілий літр екоприбирання для кухні, для миття та очищення з ароматом вишні. Аромат, ну, мені не схожий на вишню, але принаймні не агресивний, нейтральний, такий, знаєте, нормальний може бути. Будемо тестувати разом з вами, будете <laughs> чути мої відгуки. Це для унітазу засіб з ароматом лимону. Бачите, це мої улюблені запахи. Так, взяла, будемо пробувати, не пробувала ще, будемо разом тестувати. І ось такий для грилів, духовок і витяжок. Ось цей, по-моєму, взагалі без ароматів. Якщо я не помиляюсь, бо я пшикала, він нічим не пахне. Ось, не агресивні, знаєте, бо є віддушка така, що тобі очі пече. Ні, тут такого нема. Упаковка, як ви бачите, ну, можна легко це все навіть зняти, і у вас буде біленьке упакування, якщо вам потрібно. Але і так воно досить е, гарно виглядає. Ну що ж, будемо переходити до тестування і помалу буду вам показувати прибирання з цими засобами, а також буду розповідати свої відгуки. Не все одразу, бо <laughs> в мене ще стільки забруднень нема. Наприклад, духовка в мене зараз досить чистенька, але щось приготуємо і потім буду робити відгуки. А ось кухня і туалет, ванна – це те, що можна вже пробувати.
Друзі, ще раз привітаюся. Починаю чистити засобом для грилю, бо хотіла спробувати, як він взагалі буде діяти на ось такій пластиковій підставці під тарілки. А також взяла засіб для ванної кімнати і на нержавійці, на оцій підставці під прибори також його випробовую. Чому його беру? Бо в ванній кімнаті він призначений для ванної кімнати, найбільше це всілякі крани потрібно мити, тож вирішила взяти його. І одразу два засоби перевіряю. Засіб для ванної діє швидко, на пластику взагалі чудесно, ніяких проблем не було. Ця підставка вже була в такому жахливому вигляді, я вже думала, <laughs> як то кажуть, не страшити людей, викинути її, бо ось цей наліт від води не вимивався. Але дала другий шанс і не пожалкувала, всі плями зійшли, пізніше покажу вам результат. І поки діяв засіб на нержавійці, засіб для ванної, я його ще нанесла на піддон для крапель, там де сохнуть тарілки. І також помила ним раковину, знаєте, <laughs> щоб не пропадав, як то кажуть. Його не потрібно багато, я ж не знала, скільки одразу треба. Можна брати і пшикати набагато-набагато менше. Його достатньо, він піниться, він так гарно розподіляється. І що головне для мене, це що ця піна потім легко змивається. Бо буває така піна, яку скільки б не змивав, вона все ще піниться і піниться. Тут такого немає, тут вона швидко йде, не, додатково не піниться. І ось я вже змиваю цю підставочку під тарілки, і вона просто ідеально чиста. Є там в куточках такі, може, невеличкі якісь залишки цього нальоту, ну, може, треба було б ще трошки потримати. Я ж, як, як ви бачите, спішила, тому дещо залишилося. А ось ця нержавійка так взагалі блистіла буквально за десять секунд. Я її ще ретельніше підтерла, і вона взагалі немов нова. Не скажу, що там проблемно мити, так, то не така вже вона була брудна, але все рівно те, що це швидко і не потребує ніяких зусиль, це дуже-дуже вражає. Ось такий от <laughs> кристально блискучий, я б сказала, результат за лічені секунди. Це DELAMARK для ванної так Справився, тому я дуже задоволена. І начисто вимиваю ось цю підставку. Вона теж, знаєте, від води така стала з часом в дрібних бризгах, і ці бризги вже немов в'їлися. Так от, все, що було на самій підставці по боках, воно все відійшло, а на самому дні такий залишився наліт. Я не знаю, чи це вже від старості, бо цій підставці, ну, років так дев'ять точно. Я її дуже давно купувала, або треба буде потримати ще. Спробую потримати ще, бо я вже не знаю, можливо, вона вже, знаєте, так з часом поржавіла. Це підставка з Ікеї була. І змиваю все ретельно із мийки. Дуже гарно мені подобається, що змивається, не допінюється, все чисте, немає ніде ніяких залишків, непротертих частин якихось. Всі ось ці від, від води краплі витираються за лічені секунди. Тож я дуже задоволена, якщо з нержавійкою мийкою справився, то у ванні тим паче з кранами, з душем це все це буде гарно справлятися. Тут закінчила і переходжу до випробування інших поверхонь, так би мовити, на кухні, і будемо використовувати інші кухонні засоби. А в цей куточок я стелю свіженькі килимки для сушки посуду і переходжу до побутової техніки та до самої кухні. Тут буду використовувати універсальний засіб для чищення кухні. Я на картинці бачу, що намальовано для побутової техніки підходить, для газової поверхні і для меблів. Тобто вся така, знаєте, стійка кухонних меблів разом з технікою, то, думаю, проблем не буде, якщо і всередині протерти мікрохвильовку. Це екозасіб, тому він не є агресивним. Я швиденько беру губку і е, залишаю буквально на кілька там секунд, просто для вас я вирізала цей момент засіб, і все потім такою ганчірочкою витираю. Також ніде нічого не піниться занадто, і той жир, який не розтанув одразу, він буквально за кілька секунд стає таким, немов, знаєте, м'яким і легко знімається. У мене мікрохвильовка була така трошки брудна вже, бо я її не чищу часто, ну, я б сказала, я її рідко чищу. Ми не так часто нею користуємося, але вона вже досить була брудненька. І от вона тепер сяє чистотою. Також дуже гарно ця, я не знаю, як вона зветься, ця деталька, яка крутиться, дуже гарно вичистилась, буквально як блистить. І навіть ось ця глянцева поверхня самого фасаду мікрохвильовки також цим засобом ретельно витирається до блиску. Мені дуже подобається, потім лише сухим рушничком протираю, щоб не було ніяких слідів і відбитків пальчиків. І все чудово.
Зараз буду мити всі кухонні поверхні стільниці, а також плитку, тобто фартух, і навіть стіни, відкоси, вони у нас фарбовані. І часом, ну, звичайно, не так часто, бо все ж таки вони далеко і від раковини, і від газової поверхні, але все ж потрапляє бруд, краплі, то я все теж ретельно мию. Наша фарба піддається миттю, звичайно, що її там терти-терти аж занадто не можна, не треба, але я її спокійно так мию за потреби, якщо там щось льопнуло, іноді я, буває, неакуратно відкрию якусь банку або якісь вершки, і воно все теж роздрипається. <laughs> Ну, таке буває. І засобами з цим універсальним для кухні воно все гарненько сходить. Також плитка дуже красиво і гарно миється, взагалі без проблем. Що від води краплі, що від жиру якісь льопки, від кави, знаєте, теж таке буває, чи від чаю. Все гарно сходить. Я взагалі ще фактично за рік не мила тут так аж генерально, і досить була брудна, скажу я вам, вода. Хоча так по виду не скажеш. <laughs> Це, звичайно, плюс, так би мовити, виграшний цей колір і плитки, і взагалі всіх поверхонь, які ніби приховують бруд, але насправді він накопичився. Коли буде погода і настрій, і сили, то ще помию вікна додатково, але зараз у мене <laughs> трошки вже бракує сил, чесно кажучи. Хотілося б їх якось ретельно помити, а й холодно, і не було, чесно, сил. Мию ось цю всю поверхню, дуже все гарно відходить. Єдине, що мені б хотілося, мабуть, в цьому засобі, щоб він теж розпшикувався, але я замовила велику тару, а якщо я не помиляюсь, то там є теж такі, знаєте, невеликі з розприскувачами. Але, в принципі, не проблема, можна перелити якийсь свій власний розприскувач, розприскувач і користуватися. Засобами більш я, ніж задоволена, бо вони і справляються, і, знаєте, і в той же час не пахнуть, як всі ті такі, ну, популярні і дуже такі термоядерні. Мені подобається, що не пахнуть, що ними навіть можна і без рукавиць користуватися. А також я протираю тут, де внутрішня, чи як це, нижня частина меблів, туди теж іноді, знаєте, потрапляють якісь краплі. Усі вимикачі і акуратно протираю клавіші розеток, навіть мию ось цю поверхню газову і всі чавунні решітки. Хочу одразу сказати, що це є екозасіб, від нього не варто очікувати, що він вам здере столітній нагар, то ні, звісно, але для щоденного підтримуючого прибирання це якраз те, що треба.
Е, ну, Здається, це навіть, знаєте, корисніше, ніж на постійній основі з чимось таким термоядерним користуватися. Десь там колись так, згідно, що можна. А так на постійній, то, мабуть, цього достатньо, особливо для людей, які, як я, прибирають досить часто. І беру свою решітку з витяжки. Вона не була якоюсь занадто жирною, але ну, і не, не дуже така й чиста, <laughs> така напівжирна. І наношу засіб на губку і протираю цю решіточку, даю трішки засобу попрацювати, поки що протираю всі кнопочки тут, е, і саме скло е, витяжки, і все начисто потім протираю, дуже все чисто виходить. Мабуть, якщо залишити в кисневому порошку, буде так само, але один раз у мене був такий неприємний випадок, що я замочила ось ці решітки від витяжки в кисневому, і вони стали якісь такі, знаєте, тьмяні, немов алюміній по, я не знаю, потьмянів, чи якась фарба відлущилась, тому я зараз і не користуюся кисневим саме для цих витяжок. Тут вона ще й чорна, тому я боюсь, що взагалі може і фарба зійти, тому щось таке треба більш бережливе. І то, навіть якщо сильно терти, то може фарба і так зійти. Ну, це взагалі зараз, знаєте, роблять, мабуть, не дуже якісно все це, тому треба так досить обережно працювати з ним, якщо хочете, щоб ще й зовнішній вигляд залишався незмінним. Але поки все нормально. Протираю газову поверхню, вона теж у мене не була занадто брудною, були якісь такі щоденні забруднення, десь там щось просипалося, трошки, можливо, каша збігла якась, краплі від води і таке інше. Бо я постійно прибираю і, ну, звісно, ви в мене не знайдете аж дуже брудного чогось вдома. Але, тим не менше, ці засоби досить дієві. Я вважаю, що якщо їх залишити попрацювати надовше, вони справляться із кращим, таким, знаєте, міцнішим брудом спокійно. Просто, що в мене такої потреби нема, тому я нанесла, буквально дві хвилини попрацювала, змила. А для якихось складних забруднень нагар у мене, від нагару у мене є е, такі сильні діючі засоби. Дуже часто ви мені пишете, що я вас мотивую на різні домашні справи, на прибирання особливо. Мене <laughs> це дуже тішить і в той же час, мабуть, трішки навіть лякає, бо, мабуть, я б не хотіла, аби ви під впливом моїх відео робили ту роботу, можливо, яку ви не любите або не хочете робити. Але якщо ви хотіли, але просто десь трішки лінувалися, і я вам дала цієї енергії, то, звичайно, я дуже рада. І насправді після стількох підтримуючих коментарів я і сама беруся до роботи, до зйомок, до чогось такого, просто, знаєте, життєвого. Щось робити, щось складати, якусь активність проводити, бо знаю, що і я вас цим підбадьорюю, а ваші коментарі мене. І це такий <laughs> круговорот енергії в природі. В природі.
Зараз я переходжу до миття фасадів. Нижні фасади у нас це фарбовані ем де еф фасади, з ними треба бути досить обережними. Одного разу у мене була така необережність розпшикати якийсь засіб в одному кутку, слава Богу, там не дуже помітно, на фарбу, і він якось в'ївся, чи я його невчасно змила, чи що. І словом, там такі ніби патьоки, знаєте, залишилися. Там буквально трошечки, і вони фактично непомітні. І одна підписниця мені теж писала, що в неї таке було. Тому зараз я роблю зовсім такий легесенький розчин цього концентрованого засобу у водичці, в тепленькій, і цією водичкою мию, а потім все протру ще і сухою ганчіркою. Ну, такою, знаєте, що повністю ввібрала всі залишки вологи з засобом. Бо вже не хочу псувати ці фасади, все ж таки, це все не дуже і дешево. Ось, але якщо у вас вже перевірений <laughs> варіант, то ви можете робити, як ви вмієте, знаєте. Я знаю, що це екозасіб, він не такий шкідливий, як ті термоядерні, ні для поверхні, ні для рук, так би мовити, але все ж таки. І промиваю фасад холодильника, а вже сам холодильник помию в інший день. У мене якраз там закінчаться продукти і буде чистенький він всередині. І показую вам результат. Як бачите, матові такі стають всі поверхні, ну так як треба, <laughs> матові. Це не якийсь там пил чи бруд, все чисте. І навіть не можу мити дитячий пластиковий оцей крісельце для годування. Це ікеївське, воно взагалі піддається миттю чим тільки хочеш і нема з ним ніяких проблем, тому ми його полюбляємо. Ну і, звичайно, вже коли польопала все на підлозі, то ще й підлогу протираю, щоб вже повністю було чистенько. До речі, іноді можна будь-який з цих засобів або для ванни, або для кухні доливати в водичку для миття підлоги, хоча в них на сайті є і для підлоги. Беру засіб для ванни з ароматом лимону, він мені дуже подобається з усіх засобів, <laughs> тож ним буду мити поверхню умивальника, кран протирати і все, що тут поруч. Плитка, так само вимикачі, фасади меблів. Ось такою губкою, вже їй сто тисяч років, але вона гарно себе показує і не псується, тож я її люблю.
Одну губку я її тримаю для умивальників, а інша мочалочка у мене для унітазу, тому не думайте, <laughs> воно все роздільно і чистеньке. Тут я трішки забагато нанесла цього засобу, не треба його аж так багато, тому я <laughs> вирішила одразу протерти боковинки меблів, фасади, все, що там є, щоб дозмити його. Але він легко змивається, просто наступний раз буду більш економніше використовувати його. І що я помітила, що носик, який тут зазвичай був у водному ось цьому нальоті, почав відходити, я його потерла. Думаю, а може ще нанести цього засобу, може він взагалі стане як новенький. <laughs> І так і дійсно відбулося. Я ще там взяла апельсинову цю паличку, потерла, і все гарно відійшло. Буквально, ну, ще такого стану, знаєте, не було, бо зазвичай саме на цьому носику цей наліт залишається. З цим засобом все дуже гарно відійшло, тож я дуже задоволена, сміливо можу рекомендувати. Дуже хороший засіб. Ще поки не забула, собі запишу в нотатник, що хотіла би почистити або якимось заливним засобом, або розкручуванням коліно, щоб, знаєте, там теж було чисто і не застаювалась вода, якщо там є якийсь бруд, то все це прочистити, бо зараз пішло отоплення і можуть бути неприємні якісь запахи, хоча поки таких проблем немає. І мильницю, а також всі тут які баночки, скляночки в мене були, поверхні, все-все ретельно промиваю. І залишилось мені прибрати туалет. Це вже я роблю наступним засобом. Він теж з ароматом лимону, він є густим. Єдиний, мені здається, мінус, що він не має кольору, і ти не бачиш, скільки ти його налив на білому унітазі. Але, ну, якщо так придивлятись, то, звісно, видно. А так, засіб теж дуже крутий. <laughs> Більше того, він відмив теж такі, знаєте, частини водного каменю, які вже не відмивались нічим, аж прямо там в глибині. Тож, ну, досить такий достойний засіб, можу теж сміливо вам рекомендувати.
Запах у цього засобу не їдкий, на щодень те, що треба, дуже дієвий, насправді дієвий. Його я буду собі замовляти ще, мені сподобався. І, ну, в принципі, прибиранням я задоволена, зусиль я майже не прикладала. І цим же засобом я помила дверцята душової кабіни, ось було страшне до, і показую результат після. Щоправда, я мила вже не ставлячи камеру, тому що не було світла і не хотіла тягнути сюди штативи. Ідеальний результат за лічені хвилини, теж засобом для ванни. Дуже мені він сподобався, немає різкого аромату і все гарненько зійшло, я навіть нічого не терла. Тому засобами я задоволена, буду тестувати далі. А закінчити це відео хочу ось таким неймовірним букетом троянд. Приніс чоловік в день, коли я була максимально зла і засмучена. Він якось так ці моменти вловлює, щоб трішки мене заспокоїти і втішити такою красою. Дякую, дівчатка, що ви дивилися це відео до кінця. Ми з вами зустрінемось зовсім скоро у новому відео. А ви пишіть відгуки, чи користувалися ви цією продукцією, як воно вам, і бережіть себе. До наступних відео.